Слава Україні та слава українським жінкам! Мене звати Анета, я супроводжуюча автобусних турів по Європі, контент-мейкер у Варшаві та ес ем ем-спеціаліст. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як я стала супроводжуючою і, і що для цього взагалі потрібно, тому що кому я тільки не розказую про свою роботу, всі: вау, це робота мрії, це так прекрасно, класно, неповторно. Ну, сьогодні я буду просто розповідати, як я ж попала в цю сферу. А наступне відео, я надію, що я зніму про самі трешові історії, які зі мною ставалися в турах. Повірте, це дуже весело, коли стільки переїздиш, стільки різних історій, ну будуть трешові, зараз поспойлерю, все зв'язані з бабками. Ну, це мої улюблені історії, Париж і бабки. Бабки, то есть не ці, а бабки ті. Бабусечки, бабушки, не знаю, отак. І так, як же ж я потрапила в цю сферу? Е, всі питають, чи для цього потрібна освіта. Особисто мені освіта не була потрібна. Е, в мене три вищих освіти і жодна з них не зв'язана з туризмом. Взагалі, чотири роки тому, коли я вже як рік була ес ем ем-спеціалістом, я познайомилась з одним фотографом, якому було мужичок років сорок, приїхав з України і знайшов якось мою сторінку, сказав, давай просувати мене по бартеру. Я подивилась на кількість підписників, вони були не накручені, вони були справжні, десять тисяч, активна аудиторія, було багато з Польщі, з України, тобто вони могли зацікавити, щоб я також їх просувала. Тому я говорю, давай. Три місяці ми так поспівпрацювали, ніякого бартеру я не отримала, ніякої винагороди і нічого, але від цієї людини я отримала дуже класну інформацію. Він раз розповідав, що я, наприклад, їжджу як фотограф на тур вихідного дня в різні країни, в різні міста, там в Амстердам, в Прагу. І я така, ти подорожуєш і тобі за це ще платять? Це ж просто робота мрії. У мене був фотік, я не була ніяким фотографом. І кажу, да, я не фотограф, але типу я бачу кадр, я можу його вистроїти, я знаю, як обробити фотографію. В принципі, на таких турах не беруть професійних фотографів, як я потім це зрозуміла, але до цього ще дійдемо. І ось день Ікс. Він представляє мене своїй фірмі, говорить, от такий фотограф, мене довго не беруть, десь місяць, і за день до виїзду вони телефонують, говорять, от, ми ця фірма, в нас злетів фотограф, чи можете ви поїхати? Я така, да, можу, куди? Морське око. Я тоді дуже обрадувалась, тому що я на морському оці була тільки один раз. Я така, вау, класно, класно, класно. Виїзд завтра, оплата триста злотих. Я така, Вау! триста злотих, майже сто доларів. Я така, їду. А, виїзд пізно ввечері в п'ятницю, приїзд ввечері в неділю і цілий день там. Ну, мені ніхто не сказав, в чому полягає ця робота. Тобто я їду в автобусі, я весь час з туристами, і я фотографую морське око. Тобто там підійматися, не пам'ятаю, п'ять-вісім кілометрів, десь, напевно, серединка. Ти піднімаєшся, ти весь час фоткаєш, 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 все одно це жара плюс сорок, все одно це, е, зима мінус двадцять, ти їх фоткаєш, а ще всю групу зловити, хтось поїхав на конях, хтось пішов пішки, хтось скорочував дорогу. Головна моя задача була зробити сто п'ятдесят оброблених кадрів. Е, погодьтеся, що там було тільки морське око, і за цей час, що нам давали, шість годин на підйом і спуск, і я, зрозуміло, маю бігти перша, щоб я вже там була, і моя головна задача пофотографувати всіх на морському оці. Я пофотографувала, зрозуміло, не всіх, всім це не нравиться, тому що дехто не попав а, на спільний кадр. Тобто м- виходило не сильно добре, але я їх скинула ці фотографії, вони такі класно, круто, прикольно. І кожен тиждень, так як я новенька, так як я не по хорошим знайомим пройшла в ту фірму, мене ставили тільки на морське око. Тому що нормальні фотографи, нормальні супроводжуючі не погоджувались. По-перше, за таку суму, по-друге, щоб карабкатись туди кожні вихідні, всі вибирали Прагу, всі вибирали Дрезден, Берлін, Амстердам, у мене не було права вибору. Я так поїздила просто кожен тиждень підряд. Мене вже, мені так набридло це морське око, у мене ноги горіли, все пекло. І я а, в той час посварилася з тим знайомим фотографом, який мене представив цій фірмі. І він розказав і подав мене в сильно поганому світлі. Хоча я просто з ним сказала, що я перестаю співпрацювати, тому що ніякого бартера не було, ніякої винагороди не було. Я просто йому робила три місяці контент. Відео, рілс, тоді не було рілсів, пости, сторіс, просто дуже багато роботи, яку я виконувала безкоштовно. Я говорю, sorry, goodbye, goodbye my lover, goodbye my boy. І е, він позвонив чи написав цій фірмі, сказав, от, вона самозванка, вона ніякий не фотограф, я це тільки що дізнався, а, отак, отак. Е, а сам прикол, він це зробив спеціально, не через те, що йому потрібна була робота. Він їхав в Україну, все, він хотів закрити наш Гальштат, згадала Австрію. Е, він хотів закрити все, що його турбувало, напевно, боль, обіда, що його дівчинка маленька, двадцятирічна, е, чи мені було дев'ятнадцять, не пам'ятаю, образила, треба було насолити. І е, Проходить місяць, два, три, я їм пишу, прошу, дайте якусь роботу, я на морське око, згідна. І е, проходить півроку. Я вже забула про цю роботу, думаю, ну все, уйшло, думаю, ну ладно. Але я дуже добре подружилась з одним супроводжуючим в турі, е, з яким їздила тільки один раз, але якось конект якийсь був. І він е, рекомендує мене своїй подрузі, яка працювала з ним в тій самій фірмі супроводжуючою, е, яка почала відкривати свою фірму, тому що ніхто не хотів до неї йти супроводжуючим фотографом, тому що та фірма всім фірмам солила. Я не знаю, я так розповідаю, мені здається, нічого не зрозуміло. Ну, і та супроводжуюча відкриває свою фірму. Той друг супроводжуючий зводить мене з цією супроводжуючою, яка відкриває фірму. І говорить, от є Анета, вона супроводжуюча і вона фотограф, два в одному. А на хвилиночку, я ніколи не супроводжувала автобусні тури. Я не знала, як це відбувається, тому що в тій фірмі було прийнято: добрий день, мене звати Анета, я збираю деньги, і я сідаю в свій, в своє кріселко, в телефон і просто всю дорогу розслабляюсь, сплю і роблю, що я хочу. Але та, яка дівчинка, її звати Настя, тому я, щоб було вже легше. Настя відкриває фірму, дзвонить мені, говорить, от, мені тебе порекомендували. Я така, М, прикольно. Ти супроводжувала? Я така, да. Да, я супроводжувала. А ти ще фотограф? Я кажу, да, я можу бути два в одному. Вона така, ні, ну ти не впораєшся, ти не зможеш, ти це. Я така, ну ладно. І вона каже, будеш супроводжуючи, от у нас на наступному тижні тур в Венецію, е, плачу, щось вона сказала, шістсот злотих. Я така, що? шістсот? Венеція? Да, да, да. Я поїду, я вже один раз була в Венеції, тому я знаю. Вона така, все, класно, офігенно. За день до виїзду телефонує мені, говорить, фотограф захворів коронавірусом, побудеш два в одному. Я така, вона каже, вісімсот злотих. Я така, вау, стільки платять? Я така, да, да, звісно, звісно, це ж, а що там їхати? І, коротше, як пройшов мій перший тур, я його повністю зірвала, тому що я не вміла спілкуватися з людьми, я не могла знайти комунікацію, я не знала, що не можна нікого посилати на три далекі сторони, не можна кричати, і треба дуже гарно всім підлизувати, незрозуміло за що, за якісь отзиви, які е, мені нічого не дадуть, і взагалі е, мені ніхто не пояснив, як це все діється. Настя дуже переживала за свою фірму, вона сказала мені підвчити якийсь там матеріал про Венецію, ну це е, і так я могла розповісти якусь інформацію, яку і так всі знають. Але я трішки неправильно поводилась в автобусі.
Через два тижні знову був тур в Венецію, вона вирішила мені дати другий шанс, ми з нею проговорили всі питання, всі моменти, і були дуже погані водії, які, по-перше, запізнились на саму посадку в Варшаві десь на півтори години, а тоді було не холодно, але через те, що це м- багато людей на одній зупинці, там, де ходить общественний транспорт, Двожець Заходній. Може, комусь це дасть, що вокзал в Варшаві, а не самий вокзал, а там нижче, тобто де і так дуже багато людей, де всі тіряються, де всі і так вже злі, що автобус запаздує, ну вони не входять в цю ситуацію, люди і не мають це розуміти, але хоча б якось по-людськи відноситись. І з самого початку, ну, не вдалося. Не комунікація, там були пальнуті люди, е, які теж ставали в штики. І я, коли мала, не вміла не спілкуватися нічого, я така ва-ва-ва. І е, ключовий момент в тому, що е, підвели саме водії на останній санітарній зупинці. Вони сказали десять хвилин всім в туалет, а там черга дуже велика, платні туалети, дві кабінки, тобто всі не сходили, я всіх загнала в автобус, а водії закрили автобус і пішли пити каву на десять хвилин чи п'ятнадцять. Тобто у нас санітарка була півгодини, да, ми запізнились на цей потяг, на все. Но е, через те, що деякі люди не вклались в ті десять хвилин, я почала, ще не бачила, що ці водії пішли за кавою, е, я почала тупо орати, валати, казати, ви що, кончені? Цигель, цигель, алюлю. І так почалося одне за іншим, одне за іншим. У мене почались істерики, потім в Венеції взагалі одна бабка а, потерялася. Я просто називала прізвище, вона глухоніма чи якась недалека, не почула своє прізвище, е, хоча я повторювала його п'ять разів. А, і почала шукати її по всій Венеції, бо до останнього потягу залишалось якісь там п'ятнадцять хвилин. А потім мене звинуватили, що я не побачила її там, де я кричала прізвище, і що я якась там п'яна, що я якась там дурна. І після того тура пішли дуже погані відгуки, прям максимально погані. Тому мене ця Настя зняла з супроводження і поставила в кожний тур фотографом, куди, щоб я подивилась на професійних супроводжуючих. По скриптум не було ні одного професійного супроводжуючого в неї. Упс, а що трапилось? Навіть вона сама. Коли вона брала те- телефон, просто в нас є такий мем, трубочку передаємо, це мікрофон. Я хотіла просто сісти, отак от заховатись, що вона меле. Тобто ніякої інформації, нічого, просто треба сидіти, Підлизувати всім дуже добре, гарно спілкуватись, шуточки шутить, не переходити ніяку грань. Це все робить супроводжуючий. Все. Я поїздила по цим країнам як фотограф, щоб подивитись, як працюють професіонали. Поїздила так півроку, і вона мене почала ставити супроводжуючою, того що фотографом, ну, це не моє. Я більше люблю комунікацію, я вже поняла, як, що, де, коли. Я така, все, я готова. І я почала, я рік їздила кожен тиждень. В Амстердамі, коли був парк тюльпанів, розквітав, я там була за одну весну ніби шість чи сім разів. Потім я туди свого чоловіка запихнула, він був як фотограф їздив, я як супроводжуюча. Тобто сім'я така їздила в тур. І потім всі тури для мене були настільки простими, що я просто, я вже не знала, я розказувала тисячний раз ту саму інформацію, кожен раз намагалася щось цікаве для себе знайти, тому що мене вже тошнило від цієї інформації. Тобто настільки легкі тури, настільки все було класно і прикольно, а поки а, мене мій друг того часу і супроводжуючи в цієї Насті не познайомив з дуже, дуже класною людиною і класною фірмою автобусних турів, де я зрозуміла, що таке справжня робота супроводжуючої, що це не просто сидіти на попі ровно і підлизувати, і гарно спілкуватися, і казати, які ви красиві, ви такі мої булочки, бусиночки. М-м-м. Ні, ні і ще раз ні. Але і так відео вийшло на п'ятнадцять хвилин, я думаю, дуже вузька аудиторія, хто хоче бути супроводжуючим, це подивиться. Але все одно хочу розказати справді, в яку фірму я потрапила, що працюю досі, що я навчилася, як це взагалі було і так далі. Тому що, як я сказала, що оце, що я працювала два чи три роки, їздила, я нічого не робила. Все було заброньоване. Автобуси, наушники, гіди, мені нічого не треба було робити, від слова зовсім. Ну, тобто, я подумала, що я все знаю, що я така класна, що я така прикольна, і е, виявилося, що цього не досить. Мені трошки не зрозуміло, чому е, дехто продає курси «Как стать сопровождаючим», ніби це щось вау класне. Хочу розказати в наступному відео, що саме я навчилась, як я цьому навчилась і що найголовніше для супроводження повинен знати кожен. Тому на першому відео ми закінчимо. Дякую всім за увагу і якщо вам цікава ця тема, чекатиму вас на наступному відео.